Тобто сказали спілкуватися з людьми, щоб розходились?
От я сказав, у нас зараз є шанс захопити КМДА.
Хто сказав?
Дякую.
Да ні, нема такого шансу. А навіщо?
А тому що або вперед, або назад. А тому що вони маріонетки Путіна всі. І нам треба брати владу для Господа. Не для себе, щоб сісти на місця, там, крісла, там, зарплати, високі пенсії, там, вплив мати, а для Господа. І коли ми йдемо для Господа це робимо, то він нам допоможе. Я тут зараз стояв, спокійно, так от, з пакетиком, і їх тиснуть. Міліція, пам'ятаєте, зараз тисла? Ну, дійшли до мене і розвернулися і пішли. Я так стояв. Ну, що буде це?
Слухайте, мене цікаво, що тут працює, значить, група, ясно.
Зараз обіцянки, які тут наші депутати зараз, керівники держави, оголошували, обіцяли, не виконані. Потреби народу не почуті. Тому Майдан Гідності, зрозуміло, що є весна, є літо, є осінь, є зима. І це воно формативно перетворювалося. І коли ми підготували процес переформатації Майдану, і коли ми мали оголосити о 18:30 в медіапрес-центрі, і ви це прекрасно знаєте, де мали бути представники з адміністрації президента, представники з адміністрації КМДА, значить, вночі, я перепрошую, о 12 годині робиться захоплення прошу це медіа медико-реабілітаційний напрямок.
Олег! Олег, а тут сили вже на рівні, пора відходити. Давайте, ми починаємо відходити, ви потім підійдете, добре?
Так? Це
А хто це керує процесом взагалі?
де приїхали нібито майданівці хапати.
Здрасте, а хто це керує процесом?
Слідуюче.
Хто має відходити?
Народ.
О!
Це народ?
Народ.
Громадянин — це ще не народ.
Четверта ночі була п'ята. Робиться підпал ще раз. Це другий підпал Михайлівського. Це попечена людина, більше ніж 50% тіла людини.
Угу.
Оце промова. Далі, о 9 ранку, Київ 1. Тобто ті ж саме беркутівці, тільки зняли табличку Беркута, поставили табличку Київ 1, Київ 2, почали пішли на штурм Майдану зі зброєю, що собі того не дозволяв навіть Янукович.
Спочатку стягнули, тепер...
Нам треба брати народ. Ми зараз відходимо сцену. Якщо все це почнеться, ми не втримаємо наступ.
Да що за паніка? А навіщо ця паніка? Ну люди вийшли, значить, хай. По-перше, їм треба відремонтувати.
Та ніхто не панікує, у мене всередині дуже все спокійно. Я просто спілкуюсь з людьми на рівні їхньої хвилі. Да.
Ні, по вухах не треба.
Що?
По вухах не треба.
Що?
Бить по вухах не треба.
Да, я згоден.
Все ясно.
Да.
Ай-яй-яй.
Театр одного актера.
Это был флешмоб, а я-то думал. <laughs> А?
Да.
Да. Вот они. Можете не посмотреть.
Это флешмоб, оказывается.
Чем цель была, если так быстро?
Что?
Непонятно немножко.
А ось хто буде силовим методом. Что у вас за организация? Можно спросить?
У нас Черниговский дом прав человека.
Черниговский? Я сама родом с Чернигова.
Ну, у нас это, он просто построен в Чернигове, в селе Калычевка, ну, за несколько, да, несколько километров от Чернигова.
А, Каличевка, да.
Мы оттуда.
Ясно. Угу.
А вы?
Я самоврядна громада, Київ, Дніпровський район.
Это какая-то организация общественная, НГО?
Да.
Понятно. Да, мы верим.
Да. Нет, просто интересно, там 7. Чем должен был закончиться Майдан, это 7 шагов пройти, <laughs> почитайте.
Спасибо. Я просто не пойму, что здесь происходит сейчас на самом деле.
Ну, я так поняла, что это действительно это был флешмоб.
Друзі, ну що, а покажіть своїм прикладом, нам треба тут зробити пусте місце, щоб воно психологічно.
А вы кто? Кто?
Хто я?
Да.
Ну, напевно, я можу представитися як координатор групи людей, яка захищала сцену 5 днів останніх. І мені чесно, я б дуже хотів, щоб ця сцена залишилась, того я не хочу, щоб почався наступ, який може продовжитися туди. Все, що щось показано, щось показано, треба знати, коли відступити.
Щоб не попасти просто за.
Зараз ми відступаємо. Це не відступ, це тактичний Тактичний маневр.
Тактичний маневр. Заберіть всіх звідти, хто там, заберіть звідси.
Це не відступ, це тактичний маневр.
Тому що ну, це неправильно, тільки ми домовилися з усіма і зараз почнемо. Ну воно не потрібно це робити. Це чиста провокація тільки для того, щоб отримати звіздюлей, от і все. Це тільки для того було зроблено.
Кошмар.
Ну, вас що ви думаєте? Я кажу, що зараз
Перелякані.
И мы пойдем туда и заберем мою машину, мои права. Тот же самый сценарий, машина, права. Никто не видел документов, ничего, зато устроили здесь вот это вот все.
Ну, может быть.
Нет, так понимаешь, проблема в чем? Елочку сняли и хотят снять сцену. Сцену хотят сохранить киевляне.
А, под вот этим соусом, да.
И сейчас вот под этим соусом сейчас это все снесут.
Не, я просто думаю, что киевляне как бы сегодня попрощались с пешеходной зоной. Это сегодня последний день, когда в будни ты можешь вот так вот просто прогуляться. Сейчас еще погуляют немного и пойдут спать домой. Это все снимают?
Да.
Это против меня все будет использовано на суде, я знаю.
Ну, пока вы знаете, пока это идет на пользу, то, что я слышала.
Да, я знаю.
То що ситуація?
Ну, не знаю, пика стара вже огидна, тому може трошки і перекушена. Я звідки знаю.
Жарти жартами, але в реальності, по суті, якби зачистили, забули, завтра їх не згадають. Проведуть парад, який нині не актуальний.
Я категорично проти параду.
Ми так само.
Я тут візьму собі каремат, лягу і буду лежати.
Ви дійсно можете збиратися?
Тому що для того, а кого ми вже перемогли когось?
Ні.
А в 41-м, когда парад на Красной площади, то кого перемогли?
Ну они ж на фронт шли.
Я понял, Порошенко это Сталин.
Так вони, по-перше, а я
Вы сравниваете тоталитарную страну с демократической.
Это не пляски и не танцы.
відповім вам.
Парад – это демонстрация того, что в стране есть армия.
А сколько это стоит денег? Вы знаете?
Я думаю, что это стоит
Коли в країні є
А я вам скажу.